Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про захоплюючий світ догляду за газоном, а саме про потужну та ефективну газонокосарку, яка стане незамінним помічником у вашій роботі. Сьогодні ми детально розглянемо технічні характеристики газонокосарки SLM-32E та побачимо, які переваги вона нам запропонує. Отож, починаємо! Почнемо з потужності цієї газонокосарки. Вона має номінальну потужність 1200 Вт, що забезпечує достатню силу для швидкого та ефективного покосу газону. Ця потужність дозволяє газонокосарці легко і справно справлятися зі звичайними газонами різних розмірів. Крім номінальної потужності, вона також може працювати на піковій потужності до 1500 Вт, що допомагає в ситуаціях, коли потрібна додаткова сила, наприклад, при ускладнених умовах косіння або густій чи високій траві. Далі давайте поговоримо про ширину та висоту скошування. Газонокосарка SLM-32E має ширину скошування 320 мм, що дозволяє вам ефективно та швидко косити газон. Завдяки ширині скошування ви економите час і зусилля, оскільки газонокосарка охоплює більшу площу за один прохід. Відносно висоти скошування ми маємо три рівня регулювання – 25, 45 і 65 мм. Це дозволяє вам налаштувати висоту покосу залежно від вашого вибору та потреб вашого газону. Перейдемо до травозбірника. Він має велику вмісткість 30 літрів, що дозволяє вам покосити значну площу газону без необхідності частого очищення. Травозбірник виготовлений з високоякісного АБС пластику, що забезпечує його міцність і довговічність. Особлива увага приділена безпеці та захисту користувача. Газонокосарка SLM-32E має ступінь захисту від пилу та вологи X4, що дозволяє працювати нею у будь-яких погодних умовах. Також вона має другий клас захисту від ураження електричним струмом, що забезпечує додатковий рівень безпеки для користувача. Давайте розглянемо деякі зручні функції, які роблять цю газонокосарку особливою та зручною у використанні. SLM-32E має захист від перевантаження, що означає, що вона автоматично вимикається, якщо навантаження на неї стає занадто великим. Це допомагає захистити двигун від пошкоджень і продовжити його термін служби. Крім того, газонокосарка має плавний пуск, що забезпечує плавний старт і уникнення різких ривків під час запуску. Це продовжує термін експлуатації газонокосарки. Ще одна зручна особливість цієї газонокосарки – це її міцний зносостійкий корпус з АБС пластику, який забезпечує довговічність та стійкість до пошкоджень.
Не можемо не згадати про додаткові функції. На ручці керування розташована кнопка пуску, що дозволяє зручно включати та вимикати газонокосарку без зусиль. Також вона має покращений термозахист двигуна, що забезпечує його безпеку та довговічність. На цьому етапі пропоную перейти до комплектації газонокосарки. До неї входить основна рукоятка, блок керування з важелем і кнопкою, дві нижні рукоятки, два гвинта з'єднання рукояток, гайки, травозбірник з рукояткою, транспортувальні колеса, шплінт, шайба металева, ковпаки на колеса та інструкція з експлуатації і гарантійний талон. А гарантія на газонокосарку SLM-32E складає 36 місяців сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео. Посилання буде в описі. Отже, ця газонокосарка стане незамінним помічником у вашій роботі з догляду за газоном. Вона поєднує в собі зручність, ефективність та надійність. Тому посилання на цю модель буде в описі під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Бережіть себе. Бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!